Добрий день, мене звати Аніта Генцель, це школа малювання. Сьогодні я хочу з вами розібрати кущик. Дивіться, дуже просто, але ви маєте знати, як малювати усі кущики різні. Це не дерево. У дерева один стовбур, а у кущика багато маленьких корінців, але це і не рослина, тому що має кору дерева, ну, куща. І шапка, це бузок або сирень, да, як кому як зрозуміло. У нас є квіти і листочки. Скоро вже у нас буде весна, тому ви маєте вміти малювати. У мене програма розрахована на те, щоб ви вміли квіти малювати і дерева. Потім уже ми додаємо персонажів різних, будинки, тварин, людей. Але найголовніше, що у нас появилося спочатку? У нас небо, травичка і на ній квіти, різні рослини та дерева, кущі. Тому ось так і програма розрахована, що я б хотіла, щоб ви спочатку це опанували, тоді другу частину. І хто питав, де купити книжки, це в мене друга частина, да? Тут їх всього три частини. Хто питав, то ви можете написати мені на пошту anbarena точка вісім собака gmail точка com або, або в коментарях напишіть під відео. Я вам від, дам контакти, куди ви можете і як оплатити, і коли вам буде доставлена в Україні. Це хто має на увазі Україну. Америка, Канада, Німеччина та інші країни поки ще не дос-, немає доступу до друку, до покупки книг. Тому що там з типографії ще трішки треба уладити. Дивіться, перша, друга, третя частина, але треба чекати, да. Перша частина є відеоуроки, другу частину ми можемо розібрати, будемо поступово розбирати, це тваринки, і третя є фігури. Ну, давайте попробуємо. Давайте спочатку я хочу розібрати. У мене є плейлист на каналі, де є усі дерева та квіти. Але, як бачу, небагато хто і хоче проходити, да? Трошки лінуєтеся. Але ви маєте це проходити, ви маєте цьому навчатися. Дивіться, спочатку ми почнемо з чого? У нас, наприклад, є е, стовбури, да? Такі, як у кущика. Легенька, легенькою лінією одну сторону, другу сторону. Потім посередині лінія, трішки вище буде, можливо. Десь тут буде лінія проходить, можливо, коротша, і тут коротенька. Є такий пучок, да, розкрився. Тоді ми підводимо лінію рівненько, і у нас тут десь будуть е, ці лінії.
Тепер від кожної, наприклад, ось одна є, да, стовбур, наприклад, ми їй товстіший стовбур намалюємо. І від неї лінія виходить, але бажано тепер малюйте, то ми просто окремо, да, всі їх малювали, а тепер малюйте, щоб вони перекривали одна іншу. Наприклад, ця перекриває цю. Тут десь, наприклад, треба цю ще перекрити лінію, ми її ось так перекриємо. Просто маленьку, маленьку гілочку додали, але вона вже перекриває. Так це робиться для того, щоб було цікавіший малюнок. Наприклад, це, цей паросток, і в нього є в сторону, і ще ось так відходить. Тоді ця лінія, можливо, перекриє цю лінію. І таким чином у вас більш цікаво. Ця лінія, ми її, вона центральна, тому логічно, що вона має бути товстішою. І їй також зробимо в сторону, і, можливо, ще сюди в сторону. І такий у нас, виходить, кущик такий досить насичений, да? Гарний. Тепер від верху лікоть я ставлю руку ось так. Я сижу навпроти малюнку, ось мої руки, да? Але руку я ставлю ось так. Це я лікоть піджимаю, де у вас шлунок спереді, да, знаходиться. І ось так лок, лікоть в шлунок <laughs> майже, і рівна лінія. Ось така рівна лінія, дуга, ой, точно не дуга, рівна пряма. І олівець прямує сюди, і тоді у вас симетрично ви можете намалювати приблизно шапочку. Да? Накидуємо лініями різними, ламаємо і таку шапочку вимальовуємо приблизно донизу. Отак трішечки раз і сюди пішла. Це є у нас шапка в основному є. Далі, наступний етап, це ми намалюємо, де у нас будуть е, е, ось такі, як трикутник, наче, да? Трикутник, але він такий, як е, <laughs> погані мислі. Але, ну, погані асоціації, але як, як щось, наче <laughs> насипане, як какашечка, наче. Ну, ну так воно є, ну такі в мене <laughs> асоціації, вибачте. Наче або, коротше, щось насипали, <laughs> як пірамідка. Отакі пірамідки у вас мають бути. Ось такі свічечки, як у каштана свічка, наприклад, <laughs> для по, по більш культурному, бо я вже зовсім <laughs> заморилася, мабуть. Да, так. Коли ми втомлюємося, мозок намагається нас трішечки розслабити і придумує різні смішні ідеї в голову кидає. Але так як я творча людина, у мене, коли я стомлююсь, мозок <laughs> просто розривається, хочеться дуже сміятися, тому що фантазія дуже гарно <laughs> працює. Ну, в общем, отакі свічечки. Це вам треба отак зробити. Да. Пірамідки такі, да. Але не, не гострі, не гострі кінчики.
Можливо, сюди вони перекриваються. Одна сюди, друга сюди. Отак буде. Це у нас будуть ці е, квітки, да? Сирень, бузок. Тепер останній етап – листочки. Наче сердечко ось таке, або просто листочки. Раз і два. Ну, у сирені у неї не просто такі, у неї більш такі гостренький, у неї сердечком іде. Раз лінія, потім гострий кончик і сюди. І ось так видно у нас получається, получається листочки і сюди. Такими сердечками, але можете не з'єднувати його. Ну, тут не треба посередині з'єднувати, але в різні сторони. В ліву сторону кончик направлений, доверху, донизу також може бути ось так. Так і так. Здебільшого одинакового розміру, але вони можуть бути, бути і трішечки меншого, більшого, але обов'язково в різні сторони. Вліво листочок, вправо листочок. Маленькі також можуть бути, тому що це весна, і деякі листочки лише розпускаються. І, наприклад, ці квітки від, відквітнуть, да? А потім після них іще, можливо, бузок вже довго квітне, ну, здебільшого. Це ж не, не те, що е, відцвів і все, і завершилось. Він трішечки ще є маленькі бутончики. Так само і з листочками є іще малесенькі. Ну так. Отак листочки є. А тепер малюємо квіточки. Квіточки дуже просто. Це зараз я вам покажу. Зараз малюнок візьму якийсь. Так. Я збільшену форму. Наприклад, оце у вас свічечка, да? Оця зона під нашу. Ну, це, це, це погано, це, це чорновик у мене. Тепер, щоб його промалювати, тепер треба отакі листочки. Раз, два, три, чотири. Чотири такі ромашки. Потім раз, два, три, десь сюди ховається чотири. Раз, два, три, чотири. І отак по всьому вам треба зробити крупні такі чотири ромашечки. Чотири листочка. Раз, два, три, чотири. Сильно вимальовувати не треба. І ось так є. А тепер зробили крупні. Тепер маленькі по два, наприклад. По одному, по два. Раз, два, три. По одному, можливо, де місця вже немає. Ось, наприклад, тут по одному. Тут раз, два, три. Тут один, один. Але спочатку великі малюєте, а потім додаєте вже ось такими.
І отака у вас сирень виходить. Бачите, дуже легко, просто і зрозуміло. І оце так само вам треба зробити оці всі квіточки. Ось так вимальовуйте потихеньку, не спішіть. Я зараз це не буду малювати, тому що дуже довго буде. У мене воно вже є зроблено, ось так. А тепер, наприклад, ви все вже зробите. Я, щоб не втрачати час, візьмемо акварельні фарби, водичку, побільшу кісточку, можливо, да. А, у мене тут є, да, ось ця. Ось цю велику кісточку беремо. Це коли ви замалюєте усі оці е, квіточки, да, що я вам показала. Коли ви завершите, я просто не буду, щоб не, не втрачати час. Потім, дивіться, беремо калюшку у фіолетовий колір. Тут має бути багато води. Така, якщо ви довго не малювали, то я давно відео ще перед Новим роком знімала, тому трошечки їм потрібно фарбам більше води, щоб воно трошки розкисло так. І тоді беремо, але не сильно густою, має бути водичка, бо якщо ви будете сильно густою малювати, у вас не буде олівця видно, вам потрібно потім все заново замальовувати. І кожну, кожну цю квіточку ви ось так акуратно промальовуєте. Ну, теж я, я спішу, швидко малюю. А ви ж в задоволення, я зараз розказую, то я не досить багато задоволення зараз отримую від самого процесу. А коли ви малюєте, ви розслаблені, потихеньку, ніхто вас не підганяє. І ось так ви замальовуєте акуратненько, акуратно. Якщо у вас, наприклад, виходить, зараз покажу, якщо у вас ось так квіточки виходять, да, то і ви, коли малюєте фарбами, то також трішечки ось так виходите. У вас такі потрьопані буде краскою. Тобто не просто по контуру обвели, а отак трошечки потрьопані. Акварельна фарба, вона дуже любить, коли ви виходите за контури. Ну, воно так красиво. І, і не треба... О, у мене вже вода закінчується, я ще додаю. Не треба акварельними фарбами старатися все ідеально промалювати. Для цього у вас є масло і акрил. Отам, да, там треба старатися, особливо маслом. Коли ви портрет, наприклад, будете малювати, там треба хорошо заморочитися. А акварельна краска, вона так, вона хай розходиться в різні сторони. Так, це все, все я вже зробила. Далі вимиваємо. І дивіться, у нас є зелений колір.
Але листочки у нас світло-зеленого кольору, а е, фон темно-зелений, темно-зелений, тому що це десь там же ж теж багато квітів всередині. У нас же ж не тільки спереді е, бузок квітне, він же ж там з тієї сторони, зліва, справа. Всередині також квіточки є. Якщо залізти у кущ туди, подивитися, там же ж всередині також так досить, можливо, не так багато, як серед, знаружи, але всередині також квітки є. Туди сонце також потрапляє. Далі, беремо, давайте маленьку. Спочатку я люблю або від великих, наприклад, фону малювати, або від маленьких деталей, а потім до більшого. Наприклад, от квіточки ми з вами намалювали, тепер маленькі листочки, а потім уже великими масами остальне замалюємо. Акуратно так промальовуйте. Чому я спочатку деталям приділяю увагу? Тому що коли ви сідаєте малювати, у вас є сили до малювання, вам хочеться це малювати, у вас енергії багато, і ви витрачаєте на міленькі деталі. Але коли ви сідаєте і починаєте з великого фону, те, що не, не, ну, просто фон замалювати, це не треба, не потребує багато вашої уваги, але енергія при цьому тратиться. І витрачається енергія на пустий фон, а на отакі міленькі дрібні деталі вам вже потім не вистачає сил, і ви такі втомлені, вам хочеться піти трошечки відпочити, чаю випити, десь погратися, поспати. Це із-за того, що у вас закінчилась енергія. Тому, коли ви сідаєте малювати, краще починайте ось так з дрібненького. Ну, на, на даний етап це малюнок такий дрібненький. Різні малюнки по-різному малюються. Наприклад, також от у мене зараз діти в майстерні, вони малюють е, олійними фарбами. Деяку кар... ну, олійними, гуаш'ю, акрилом і е, аквареллю, кольоровими олівцями, різними. І одну картину, наприклад, ви можете дуже гарно намалювати акварельними фарбами, але олійними фарбами вона не піде, вона не буде такою гарною. Потрібно іншу вибирати. Тому на кожну техніку є свої картини. Так, є, дивіться, поки болтали, да, зробили. Тепер остальне нам треба, я велику кісточку беру, але акуратно, можна почекати. Давайте почекаємо, хай воно трошки підсохне, тому що зараз змішається ще фіолетовий, не, не підсох. І ми тоді з темно-зеленим. А поки тут травичку я змащую водичкою повністю всю донизу і беру темно-зелений. Багато води має бути. Вода має бути і тут в достатній кількості, і тут в достатній кількості. І потім я провожу темненьку лінію.
Ось так є. Тепер більше водички і світло-зеленим також. Світло-зеленим і сюди. Ось так. Я знизу до світло-зеленого, але не сильно, щоб тут темно-зелений був максимально темний, можливо, так. І вони з'єднуються, отак, два відтінки, вони сполучуються разом. Так, далі. Ну, лист ці можна, але не багато фарби. Зараз стовбуром будемо малювати. Наприклад, двома відтінками. У мене охра, це такий, як пісочний, як глина, наче відтінок. Ну, можливо, оранжевий. Якщо у вас нема охри, можете оранжевий використовувати. Різні фарби є. І дивіться, тоненько одну вертикальну кісточку тримаємо. Я притримую вже автоматично руку, у мене це вже так професійно. І тоненько кінчиком, ледь торкаючись ліній. Тоненько, дуже тоненько. І ще більше фарби. Якщо пішла отак лінія, це хорошо, хай тече, воно як корінчики підуть. Або десь, ну так, корінчики ж у нас бувають, е, виступають із землі. Тепер я беру охру, або можете жовтий, або помаранчевий взяти. Трошки світліший просто має відтінок бути. І так само тоненько лінією я провожу ці поруч по краям. Тоненько, да. Акуратно, хорошо. А, ну, тепер все, вже чекати немає часу. Будемо акуратно. Якщо, наприклад, у вас часу вже немає, да? А ви хочете, щоб у вас не порозтікалась фарба, наприклад, у мене тут багато фіолетового. Я даю трошки водички попити серветці. Я беру серветку, туалетний папір в один шар і даю трошки ось так. І вона поп'є водички, і все. Да, і все, серветку прибираю. Можливо, тут трішки цій дати попити. Ну, вона вже здебільшого вже висохла. Так, серветка напилася, тепер треба водичкою акуратно. Тепер давайте акуратненько змастимо. Можна, дивіться, як я роблю. Якщо ви повільно працюєте, не, ну, нікуди не квапитеся, потихеньку, тому дві кісточки у вас має бути. Водичка має бути у фарбі. Добавляємо темно-зелений, сюди темно-зелений. Потім знову на цій просто вода. Я водою змастила, на цій у мене фарба темно-зелена. Я ось так додала. Потім в цій лише вода. Для мозку, для розвитку мозку дуже корисно. Потім сюди, щоб не перепутати.
Знову водичку додавала, фарби додавала. Знову водички, фарби. Сюди трошки води додати треба. У фарбі має бути вода в достатній кількості. Просто фарбою не вийде замалювати. Ой, перепутала. Той кісточку, що треба в воду, я в краску. Ну да. Задумалась трошки про своє і, і переплутала. Тут водичкою і тут також. І таким чином працюєте, наче конвеєр. Ой, опять перепутала, наче гра така. Досить для дітей особливо дуже корисно. Головне не квапити їх. Так, є, сюди, сюди. Головне змастити спочатку водичкою, а потім уже фарбу додати. Да, є. Ось так вийшло. Коли воно підсохне, потім ви берете ручку. У мене тут немає ручки, не, не намальовано. Ви чорну бажано гелеву ручку брати, вона так жиденько малює. І акуратно ось так кож, кожну квіточку, кожен листочок потихеньку обводите. Акуратненько, і тоді у вас буде все готово. Ну, я бажаю вам гарного дня, здоров'я і до наступного уроку. Якщо є питання, пишіть у коментарях. До побачення. З вами була ANITA HENZEL, це школа малювання.